А чи знали ви, що коли людина бреше, в її кров миттєво впорскується адреналін? Зіниці звужуються, долоні пітніють, змінюється частота серцебиття, підвищується кров'яний тиск. В Древньому Китаї брехунів визначали за допомогою рисового борошна. Його засипали до роту підозрюваного, і якщо борошно залишалося сухим, людину визнавали винною, адже від страху пересихає у роті. В Африці чаклун пропонував підозрюваним передавати пташине яйце по колу. І той, в чиїх руках воно розбивалося, вважався винуватцем. Але всі ці способи увійшли в історію після того, як в 1923 році співробітник поліції Джон Ларсон винайшов поліграф.
Перша гучна справа, де було використано детектор брехні, сталася у 1957 році в Нью-Йорку. Там в одному з бідних районів декілька років орендував скромну квартиру біженець із Литви Еміль Голдфус. Аби платити за житло, чоловік малював картини. Коли полотна погано продавалися, брався за фотографію. Щотижня на декілька днів він полишав квартиру. Сусіди вважали, що майстер поїхав малювати пейзажі за місто. Та саме в цей час на іншому боці Нью-Йорка, в готелі «Латан», що в самому центрі елітного Манхеттену, з'являвся чоловік зовні як дві краплі води, схожий на Еміля. Він називав себе містер Мартін Колінс і винаймав недорогий номер за $29. Приходив туди рідко і, як правило, вночі. Одного разу вранці Колінса розбудив стук у двері. Ледве той встиг відчинити, як до кімнати ввірвалися троє чоловіків з пістолетами і представились працівниками ФБР. Вони звинуватили Колінса у шпигунстві на СРСР. На допитах чоловік категорично відмовлявся називати своє справжнє ім'я та громадянство, показуючи паспорт на ім'я Еміля Голдфуса. Свій зв'язок з СРСР чи радянською розвідкою не визнавав навіть після найжорстокіших катувань. Тоді ФБР пішло на хитрість. Вони просто підключили Голдфуса до поліграфа і почали показувати слайди з фотографіями різних країн. Коли він побачив фото Росії, машина зафіксувала істотне відхилення. Як виявилось пізніше, то був легендарний радянський розвідник Рудольф Абель, якого нелегально заслали до США під виглядом єврейського біженця з Литви.
За допомогою знятих із поліграфа доказів вдалося довести його провину та засудити до 32 років в'язниці.
Поліграф – це не чудо-машина, це пристрій, який дає змогу зафіксувати фізіологічні показники з людини. Даний сенсорний блок дає нам змогу цифрувати ті аналогові сигнали, які ми знімаємо з людини в цифрові, і бачити певні фізіологічні зміни в себе на екрані. Ми розуміємо, що коли в людини виділяється адреналін, її фізіологічний стан змінюється.
Довго вважалося, що обманути поліграф неможливо. У 60-х роках американська розвідка навіть розробила проект МК-Ультра – спеціальну систему для створення підробної особистості людини. У піддослідного за допомогою гіпнозу стирали реальну особистість та записували нову. На цих кадрах поліція допитує страхового агента Ніка Хоука. Він стверджує, що воював на війні в Афганістані. Усі документи вказують, що це неправда. Однак поліграф говорив інше. Чоловік каже чисту правду. На кожне запитання він відповідав виважено та змістовно.
Кажіть, у якому військовому полку ви воювали? 72-й парашутно-десантний полк рейнджерів США.
Як пізніше виявила преса, чоловік був учасником проекту МК-Ультра. Після масштабного скандалу уряд США визнав проект неетичним і заявив про його закриття. Але обманути поліграф, виявляється, можна іще простіше. Потрібно просто вплинути на адреналін, який видає брехуна. Вчені винайшли так звані адреналептики. Ця речовина впливає на надниркову залозу людини, змушуючи штучно знизити рівень адреналіну майже до нуля.
Вживання так званих бета-блокаторів може вплинути на процес дослідження на поліграфі та може допомогти людині обманути сам пристрій. Бета-блокатори – це певна група ліків від гіпертонії, дійсно вони знижують артеріальний тиск, так, і відповідно знижують виділення цього гормону адреналіну.
Але для деяких людей знизити адреналін означає не жити зовсім. Киянин Пилип Марвін проживає кожен свій день як останній. Щоранку хлопець вилазить на дах Дарницького метро, йде краєм і вітає людей внизу. Далі стає між двома вагонами і їде станціями. А завершує свій день верхи на потязі. І це незважаючи на те, що транспорт рухається зі швидкістю 80 км на годину, а до рельсів підведено струм напругою понад 800 вольт. Тобто втричі потужніший, ніж наші стандартні розетки.
Друзі, ви хотіли відео з вулиці? Отримайте! Вау!
Цей хлопець – один із найвідоміших українських блогерів. Він переходив по трубам з однієї багатоповерхівки на іншу, робив сальто на висоті 140 метрів над землею. А ще став зіркою усіх теленовин, коли виліз на вершину баштового крану, який будував найвищу в Європі будівлю Вежа Федерація. Її висота сягає 376 метрів. А на цьому відео екстремал висить над прірвою, тримаючись лише за руку свого товариша.
Ось він, мій перший зачіп, котрий залежав від життя іншої людини.
И вот знаете, вот как люди подседают, которые занимаются спортом, подсаживаются на вот всякие эти анаболики.
Знаєте, це як люди, що займаються спортом, підсаджуються на всілякі анаболіки.
Вот это им хочется больше, больше, красивее и так далее.
Їм хочеться більше, більше красивіше.
А вот хочется больше ощущений, больше.
Так само хочеться більше вражень, емоцій, і тому наступне досягнення здається їм вже не таким вражаючим.
И следующий там какой-то, не знаю, прыжок с банджи или там чем-то еще, он кажется не таким впечатляющим, кажется, черт, а я уже не так, нет у меня этих сил, нет у меня той энергии, надо что-нибудь более экстремальное попробовать.
Вони думають: о, немає в мене вже тих сил, тієї енергії, треба мені щось більш екстремальніше.
Фахівці вважають, що таким наркоманам загрожує цілий ряд проблем, як фізіологічних, так і психологічних. Від порушень серцево-судинної системи до нервового виснаження і зміни особистості. Найстрашніше – виснаження надниркових залоз, які і виробляють адреналін. Багато людей навіть не помічають, як потрапляють у залежність від адреналіну і вже не можуть зупинитися.
Як і з наркоманією люди постійно дозу собі збільшують, такі люди погано закінчують. Де є шанс <laughs> того, що ця людина може не втратити рівновагу чи якось не схибити, і летально це все не закінчиться.
Ці шокуючі кадри було знято на початку 2019-го в метрополітені. Хлопець одягнув на обличчя маску, аби приховати своє обличчя від поліції. Він спокійно зав'язує шнурки, готуючись до смертельного номеру. І робить сальто прямісінько перед потягом, що проноситься колією. Лише доля секунди відділяє відчайдуха від неминучої смерті. І таких екстремалів безліч по всьому світу. Вони готові навіть піти на смерть заради незвичайного селфі. Ця територія залізничної станції огороджена колючим дротом. А прямісінько на паркані висить застережливий напис «Обережно! Висока напруга». Проте, незважаючи на це, селфі саме в цій забороненій зоні за задумом восьмикласниці Альони Васильєвої мало підірвати її сторінку у соцмережі.
Але дівчину зробив популярною вибух високовольтних дротів, які знаходилися поруч. Альона залізла на одну з цистерн, які стояли на колії, і в погоні за вражаючим фото згоріла заживо.
Вона полізла на сходи, стала у повний зріст і головою об дроти.
Намагаючись отримати більше лайків та здивувати інтернет-публіку, екстремали ніби змагаються в конкурсі безглуздих смертей. Карколомні падіння з багатоповерхівок та кранів. Фото з байком, який падає на голову, та спів за кермом, який перервало ДТП. Світ ніби втратив здоровий глузд.
Я чомусь одразу згадав, як я десь в років 9 чи 8 заліз на високу черешню, на самий вершок, і почався вітер. І я там як ворона, просто як горобець там тримався, і мною дуже сильно хитало, я дуже сильно боявся. І після того реально я на чубик я ніколи не лізу.
Років 10 чи 11 мені було, ну, в принципі, да. Я подивився фільм про партизанів, і партизан, який втік від фашистів, і єдиний шанс був під їдучим потягом проскочити. Я повторив таке.
I will tell you how we will go to Mars.
Та і це ще не межа.
Curiosity is encoded in the human genes.
У 2013 році нідерландський бізнесмен Бас Лансдорп оголошує старт місії Mars One.
And on Mars, we might actually find life.
Це проект колонізації червоної планети, який проходитиме у формі реаліті-шоу. За рахунок високих рейтингів бізнесмен планує покрити інвестиції, витрачені на доставку колонізаторів на Марс.
Imagine what that would mean if we travel to Mars and we find life on our neighbor planet. The whole world will be inspired to believe that anything is possible.
А щоб зекономити кошти, Бас пропонує відправляти людей лише в один бік. Там вони мусять самостійно збудувати собі підземне житло, адже на червоній планеті смертельний рівень радіації, і жити теоретично можливо лише у глибоких печерах. До того ж температура на планеті мінус 120 градусів за Цельсієм та постійні піщані бурі. Не витримують тамтешнього клімату навіть роботи. Нещодавно перестав працювати насівський дослідник Curiosity. Це вже другий за місяць збій апаратури. Та попри усе це, є люди, які готові летіти на Марс. Причому навіть в один бік.
Декілька груп із послідовністю у 2 роки по четверо людей. Вони летять в один кінець. У цьому і є сенс колонізації.
Мешканець Житомира Сергій Якимов пройшов відбір до лав перших колонізаторів проекту Марс One. До цього моменту про космічні польоти хлопець знав лише в теорії. Та нещодавно розпочав перші уроки з управління тілом у стані невагомості. Попереду робота в команді та виконання технічних завдань – збудувати модуль, виробити кисень чи виростити їжу. Померти хлопець аж ніяк не боїться. Адже таких емоцій та адреналіну, як на Марсі, на Землі відчути неможливо.
Я вирішив, що це шанс, котрий треба використати, взяти участь. Треба за нього триматися.